Привіт, друге життя акумулятора від велосипеда. Елементи отримали підвищений опір через свій вік і перенавантаження, навантаження і відповідно вже не тягнуть електротранспорт. Ось такі елементи тут встановлені. Заявлена ємність у них дві тисячі п'ятсот міліампер, якщо не помиляюсь. Елементи самі невідомі, не знаю, хто це виробник. Суть в чому? Було перевірено всі елементи, всі елементи відповідно працюють. Опір у них підвищений двадцять дев'ять міліом, двадцять сім середній, ємність дві тисячі сто міліампер. Це на заряд. На розряд, ну, буде два ампера, думаю, точно. Тому що заряд проводився одним ампером навантаженням. В паралелі вийшла вся збірка менше трьох міліом. Ємність орієнтовна двадцять вісім тридцять ампер. Загальний опір на самих банках на акумуляторі вийшов сім і п'ять мільйона. На виході п'ятнадцять мільйон. Ось на, через плату, через транзистори. Тут одинадцять вже мільйон на крайніх контактах, ну, відповідно, чотири мільйона ще втрачається на платі. Ну, плюс ще роз'єм і кабель. Ось така плата встановлена Б М С з балансуванням. Ну, на цю ємність вона слабенько поможе, але вже краще, ніж нічого. Зараз її ізолюю, пакую і вона буде йти до роботи. Використовуватись буде в рибацьких цілях як резервне живлення для стрічки світлодіодів, ну і всякі такі повербанки там і тому подібне. Так що він ще пожиє трошки. Ось так виглядає перший шар ізоляції. Так, зробив другий шар. Другий шар — це така плівка, типу як скотч, з однієї сторони вона клеїться на гарячу, ось так вона затягується. Тут же йде герметизація, перша герметизація кабелів. Далі одягається термоусадка і заливається торці клеєм. Ось так він виглядає. Він вже герметичний від вологи зараз. Все, зібрав акумулятор, ось так вийшов, додатково ще зафіксував торці. Вони тут проклеєні, герметизація відповідна. Ось такий вийшов акумуляторчик.